Страшну Голгофу пригадаймо нині. Високий хрест, живий висить Христос. За що розп'ятий Божий Син невинний, страждати за гріхи йому прийшлось. Не за свої, за наші, любий друже, Син Божий муки на хресті прийняв. Схились в покорі, та не будь байдужим, Він на розп'ятті за весь світ вмирав. Любов Христа до мене і до тебе, безмежна, неосяжна, неземна, її всім серцем пізнавати треба. Така любов на світі лиш одна. Життя Ісуса святістю зразкове, Господнє Слово, наче компас нам. Хто за Христом смиренно йти готовий, поможе Бог, ти вір Його словам. Святі слова наповнені любов'ю, і сила Всемогутнього в них є. Господь свій час знайшов мене з тобою, Дух Божий в серце спокій, мир дає. Якщо ти не зустрівся ще з Ісусом, в твоєму серці буде сум і страх. Прийди до Спаса з покаянням, мусиш про біль душі сказати в молитвах. Дорогами земними у блуканні душевного спокою не знайдеш. Можливо, ще сьогодні шанс останній у покаянні Бога віднайдеш. Слава Богу!